Спільно за гарну справу в столичному Маріїнському парку вранці разом саджали дерева мер Віталій Кличко та посол Ізраїлю Еліав Білоцерковський. Молодими ялинками започаткували алею Ізраїлю. Захід приурочили до 25-ї річниці дипломатичних відносин між державами. Окрім високопосадовців, до справи доєдналися ізраїльські скаути. Любов Кукла розповість про це більше.
Як справи?
Атмосфера у парку радісна та піднесена. Саджати дерева тут зібралися десятки людей. Скаут Марина розповідає, хоч на подібну акцію прийшла вперше, впевнена, відтепер це стане доброю традицією.
Я надеюсь, что в дальнейшем, как бы, посмотрим, как приживутся вот эти ростки, да, как бы, я думаю, что будем расширять.
Висаджувати дерева для ізраїльтян споконвіку надважливо та символічно, адже їхня країна раніше була пустелею, яку перші переселенці своєю тяжкою працею перетворили на квітучий сад. Тож нині щасливі продовжити гарну справу в Києві.
Мы очень заинтересованы развивать это, потому что это очень важное направление. Это экология, это здоровье, это отдых и досуг людей. И это что-то, что я думаю, что особенно сейчас чрезвычайно важно.
Для озеленення Маріїнського парку цьогоріч обрали блакитні ялинки. Та на досягнутому, переконують, не будуть зупинятися.
Це перший такий початок. Я вважаю, що кожні певні якісь роки ми будемо цю алею доповнювати. Це буде додатковий історичний маршрут.
Столичний очільник Віталій Кличко розповідає, давно звертався до посольств і дипломатичних установ з пропозицією долучатися до облаштування київських парків і скверів.
Каждый из нас желает жить в зеленом, красивом, комфортном, экологически чистом городе, городе Киеве. И наша задача совместная сделать все для того, чтобы и все приезжающие, и все жители города получали действительно удовольствие. Сейчас самое красивое время года, май месяц.
Організатори акції переконані, для справжньої міцної дружби двох країн однієї дипломатії замало. Тож обіцяють, подібні заходи проводитимуть частіше. Любов Кукла, В'ячеслав Андричанський, телеканал «Київ».